Щоб не було плачевних жнив, ти зараз сам чіпляєш жатку. То її навісив, з тележки зняв. Тепер це має бути як отче наш. Це як рано встав, почистив зуби і випив води. Переводимо? Переводимо. Так. Січка. Перше, друге, третє. Покіс. Саме останнє. Покіс. Оце покіс. Це аж до противорежучі. Тоже три положення. От. Потягнув. Ти їх можеш повністю сховати, наполовину ввести, повністю ввести. Зараз вони тобі без різниці, бо ти все одно ходиш в покіс. Переходимо далі. Відкривай. Це перевод барабана. Редуктора підключаєш. Це для кукурузи. Для кукурузи, для сої. Якщо коле, і ти не можеш стягнути вже обороти нижче. Комбайн глушиться, береш оцього ключика, глушиться. Виключаєш, повертаєш, заводиш, і в тебе оцей редуктор переходить на в два рази менші обороти. Планетарний редуктор, нічого нема в ньому страшного. Абсолютно.
Так, це в нас що виходить, варіатор чого?
Варіатор всього. Варіатор барабана, ускорительного барабана і отбойного бітера.
Так.
Це варіатор вітру, що ти на нього дивишся. Оце. То привода. Все. Тут одним варіатором ти керуєш всіма трьома під барабанами. Воно все двигається синхронно. І сам цеп має ходити з таким, це трохи велике зусилля, але воно зараз тобі за 15 минут воно його послабить, воно його розтягне. Попервах, через що кажу, попервах перших днів два за цим приглянути.
Ні, ну, та понял.
Натяжка ось ось. Оце висить така ручечка. Ти її маєш, ось до тобі інструкція на 16 шагів.
Ага, це зараз стоїть на пшеницю, це та отак ячмінь.
О, отак ячмінь.
Поняв.
Якісь такі загальні запитання по смазці, по натяжниках, по переводу січкарні, що в тебе є?
Так, це поняв. Це що у нас таке?
Оце система 3D. Ти її нічого не робиш, вона працює незалежно від тебе. Все, що ти можеш її робити, це через сезон прийти подивитися, чи воно тут не робить бум-бум-бум-бум, чи не розштахало його сильно.
Це для чого?
Воно, як би сказати, потрясає решета проти склона, щоб в тебе вся маса не збивалася в одну сторону, щоб не йшли потері. Це тільки на поперечних склонах воно реагує. Тут нічого страшного немає. Стіл зараз жорсткий. Це тросик, який переводить стола, це в тебе жатка флекс. На сою стіл переводиться в гибкий. Він в тебе плаває. Щоб його перевести, ти піджимаєш стола доверху, розкручуєш крючки, викручуєш звідти болти, ти їх зберігаєш, бо тобі їх надальше треба. Знімаєш оті щупи. Так, їх те 4 штуки. Зараз ми їх тобі освободимо. На зернових ти ходиш на щупах. Якщо йдеш на сою, оце от крутив, і воно тут є болтичок такий. І воно прикручується, ці поводки, 4 штуки, прикручуються до жатки, іначе автоконтур робити не буде. Аварійка і кнопочка, яка блокує гідравліку. Тобто на дорогу желательно зробити отако, тоді в тебе отут нічого не працює, тільки їде. І рулює. На полі отак, іначе воно не працює. Педальку нажав, рычажок. Перша, нейтральна, друга, три передачі всього. Перша, якщо горби. Горби, треба малу швидкість, велику тягу, включаєш першу передачу. Друга передача, вона і транспортна, вона і робоча. Оце класно, їде швидше, оце не класно, їде помаліше. Все. Тепер газулька, три положення. Заводка, запуск, все на холостих. Середні можна вигружатися, але я вигружаюсь на великих, включення вигрузки без різниці на яких. І робота — це повний газ. Іначе воно не буде працювати, воно буде сваритися. Все, що в тебе робить, в тебе буде підсвічуватись. Включення молотарки. Нажав, потягнув, зафіксував. Включення жатки. Нажав, потягнув, відпустив. Воно не фіксується, жатка працює.
Сервіс. Вибираєш, що ти хочеш. Бачиш, ось допише. Наступне обслуговування через 50 годин роботи. Він скаже, що візьми мене щось помасти. Як воно обнуляється? Вибираєш його, нажимаєш сюди, де стерти, і воно тебе питає, скинути дані? Ти кажеш, так. Ти обнуляєш, ти кажеш, я зробив. Через 50 часов мені опять скажеш.